Друзі, всім привіт! Почався день армування у мене першого ряду, і то першого ряду тільки нижнього рівня. Як ви пам'ятаєте, це фундамент дворівневий, будинок, відповідно, також з перепадом висоти по першому поверху. І е, я починаю армування першого оцього нижнього ряду. Як е, говорить технологія, книжка пише, щоб уникнути розкриття тріщинок, які можуть виникнути в результаті усадки газобетонного блоку. А він дає усадку через висушування. Ось така історія. Так, добре і благо, що інтернет, скажімо, повний ідей, як це робиться. Хтось робить це дисковою пилкою, хтось робить це ручними засобами. Мені сподобалась ідея використати для цього фрезер, ну, по дереву, напевно, фрезер, але в даному випадку фрезер у нас буде по газобетону. Виходить надзвичайно круто, ідеально, не знаю, мені все дуже-дуже сильно подобається. Хоча деякі е, вдосконалення до цієї технології я вже придумав, прорізавши буквально пару метрів, у мене з'явилось там пару ідей, якими з вами поділюсь. Отже, перше, перед тим як фрезерувати <clears throat> канавки ці для армування арматурою, буду використовувати восьмий діаметр. Я, бачите, по цим таким пошкрябкам е, своєю щіткою та вивів перше ноль, тобто пройшовся, відшліфував весь перший ряд, перевірив рівень так і так, щоб у мене було все добре. Шліфував я і тер е, газобетон отакою теркою. Це саморобна терка, два е, листа фанери по десять міліметрів, ручки. І на них я нашив єдине, що я купляв, це оці дві е, такі, типу металозубчаті пластини, але для терки з такими зубами цікавими. От. Е, тре добре, не знаю, наскільки швидко вона стреться сама, самі зуби і вийде з ладу ця е, моя терка, але наразі справляється дуже добре. Отут у мене був таке, було таке підвищення по блоках. Та. Вітаю. Е, і я його, відповідно, тут стер в рівень. Вот. Після цього оцим фрезером, оцим от, з насадкою двадцять два на двадцять два міліметри, хоча рекомендується робити канавку двадцять п'ять на двадцять п'ять, ну, не знайшов я. По-перше, таку фрезу замовляти з інтернету було мені довго, не хотілося. Я думаю, що виконує свою функцію і така ж труба двадцять два на двадцять два міліметри. От. Е, виходить, ну, не те, що ідеально, ідеально це м'яко сказано. Подивіться просто. Просто гляньте на е, <laughs> Рівень виконання. Ну, одним словом, це ідеально. Ідеально, по-іншому не скажеш. Ну, процес такий, трошки треба для нього зусиль, ну, але явно не, не руками це робити, не ручними штроборізами це робити, тому вийшло дуже скоро, дуже швидко. Ну, подивіться ще. Ідеально, ідеально. Кути вже без е, самого упора бокового я зробив. До речі, та, е, щоб, скажімо, мати правильний відступ від краю, у мене це в районі шістдесят міліметрів, напевно, е, використовується спеціальний упор. Він іде в комплекті до фрезера, свій той упор я загубив і мусив виготовити, ну, отаку штуку. Просто на двох проволоках шестерках, смуга п'ятдесят, і це я вставляю от сюди. Зараз покажу вам. Отак от. Вставляю, одним словом, прикручую. А, воно ще має туди зайти. Ну, неважливо. І все. І у мене є упор. Впираю в бокову стіночку і просто собі їду, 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 їду і просуваюсь. Дивіться, одне покращення, яке точно треба зробити. Щоб е, забрати всю пилюку зі штроби, наразі я використовую отаку от будівельну щітку, але це ну просто нікуди не годиться. Стільки само часу, скільки займає фрезерування цих канавок, займає і вимітання. Вимітання просто гора. Плюс, коли я вимітаю, все ж таки пил, ну трошки він забиває оці пори газобетонні. От, мені би хотілося максимального знепилення, тому вже сьогодні, там, скажімо, повернувшись там з роботи, я вже маю задумку і маю план купити просто акумуляторну дуйку, якою ти просто пройшов, все здув ту пилюку і більше не запарюєшся, не переймаєшся стосовно того, що тобі треба вимітати п'ятнадцять хвилин просто отою мітьолкою. Це дуже сильно скоротить час, тому що вимітати такою штукою досить трудойомко. Плюс поверхневий шар газобетону мокрий, відносно вологий, та? Тому що у нас були дощі, і, відповідно, це, ну, додаткова робота, додаткова морока, мокру таку зволожену пилюку треба просто забрати з цих канавок. Це складно. Тому дуйка, ну, обов'язково. Ціна питання там, скільки? тридцять доларів можна вже стартувати, сорок доларів можна вже купити. Так. І ви маєте собі е, полегшення будівництва, прискорення будівництва і таке. Добре, це перший етап. Зараз дійду до того, що я зроблю клей і нагну арматуру, і ми переходимо до другого етапу, це, власне, закладання арматури в штробу. Так, друзі, це другий етап вже почався у нас, це закладання самої арматури в штробу. Я вже одну заклав зовнішню, і заповнення це клеєм. Ну, звичайно, технологія вимагає, щоб клей ми Клали в штробу цю до того, як погружаємо туди арматуру. Роблю я це отаким от чином. Отак от з ковшика наповнюю. Не до стовідсоткової заповненості, ну але такою вісімдесят відсотків. Наскільки це, звісно, дозволяє мені моя вправність. От. Таким чином я заповняю всю штробу. Заповнити її так, щоб тобі не капало на саму поверхню, практично нереально. Я, до речі, роздумую над якимось приладом, який би дозволив заповнювати цю штробу чистесенько, без розливання по е, поверхні. Хоча це нічим не заважає, тому що, е, е, скажімо, шпателем я потім це все знімаю, по-перше, а по-друге, все одно тут буде клей. Дай Боже і вам, дякую. Так, і таким от чином це все рухається допереду. Рухається допереду. Потім погружаю сюди арматуру і, відповідно, шпателем вирівнюю всю поверхню. Простий процес. Якщо у вас є, до речі, якісь ідеї, думки стосовно того, як зробити так, щоб не розливати клей, або, може, хтось вже винайшов технологію не розливати клей по поверхні горизонтальній, то дайте знати. Все, залишилось показати тільки те, як все виглядає в кінці. Отаким от чином я занурюю арматуру в клей. Тому що технологія вимагає, щоб саме сцепка арматури з клеєм була зі всіх сторін і працює саме приклеювання клею до стінки. Ну і таким чином, і таким от чином це все заповнюється і розрівнюється. Де є недостатки такі, то іще ми сюди клей пододаємо. Отже, закінчилось у нас армування першого ряду нижнього ярусу наших газобетонних блоків на будинку шість на вісім метрів. Вийшло добре, вийшло гарно, це процес нескладний, ем, абсолютно, коли є чим вирізати штробу, а я роблю це, як ви пам'ятаєте, Фрезером, забув, як називається цей інструмент. Отака історія. Ну, мої висновки. двадцять два на двадцять два штроби достатньо мені виглядає, що замість двадцять п'ять на двадцять п'ять. Це перше. Друге, клей має бути достатньо рідкий, такий рідка сметана, назвемо його так, тому що вийшов у мене трошки густий на кінці моєї, мого армування, і з ним було працювати набагато менш комфортно. Це два. Третє, треба обов'язково е, акумуляторна або електрична дуйка, якою то все здувати. Ну, звичайно, акумуляторна краще, тому що з нею легше пересуватись, е, бігати і ніякий шнур за вами не тягнеться. М- результатом задоволений. Звичайно, ці штроби ще дадуть усадочку, клей мається на увазі, коли він набере міцність свою, випустить воду, він дасть усадку. Тут будуть такі невеличкі ямочки, але це все закриється клеєм кладки наступного ряду. От така історія. Якщо м, дозволить нам погода і робочий ритм, то завтра е, я кладу наступний ряд уже на м, наш мінеральний клей. Вирішив я робити це не на клей піну, а на мінеральний. Все ж таки клей, з ним мені буде простіше працювати. Ну, а там побачимо. Друзі, підписуйтесь, слідкуйте за будівництвом цього будинку. Це будинок шість на вісім у Львівській області з газобетонних блоків Д триста, Д чотириста, перепрошую, товщина триста міліметрів. Отака історія. Погода сприяє. Сьогодні середина грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. І ви побачите від початку до кінця, як цей будинок виросте на цьому місці. Всі процеси вам покажу. Також якусь конструктивну пораду, критику з радістю почитаю, подивлюсь. Дякую тим, хто прокоментував мою гідроізоляцію. От така історія. І всім па-па!